Вітаю, вітаю вас, мої солоденькі! Знову з вами я, ваша Євгенічка. І продовження мого серіалу під назвою «Жакетик в стилі Шанель». Друга спроба, <laughs> другий сезон. Так, перед тим, як я почну вам тут все розказувати і показувати, попередження. Інколи я буду переходити на азіровський діалект. Так що, якщо що, <laughs> не кидайтесь в мене капцями, добре? Краще вподобаєчку одразу вліпіть за мої намагання співати солов'їною. М? <laughs> Вліпили? Все, поїхали далі. Так от, в попередніх серіях що у нас було? Що я там було накрутила вам і що я вам показувала? Якщо ви ще не дивилися, то подивіться. А якщо не хочете, я вам зараз розкажу. Там я розказувала про те, що в мене вже зв'язалася спинка і дві пілочки, які в мене були пригоди, коли я питалась, намагалася оці смужечки одна до однієї підігнати. Ой, натерпілася <laughs> я. Та ні, насправді все було не так складно, як тут я е, вам описую. Тим не менш, трошки головою потумкати е, довелося. А після того, як я вам оце все відзняла, показала, на YouTube виклала, я зв'язала два рукави, як ви бачите. І як ви бачите, ще й приєднала все <laughs> один до одного, всі деталі. Так-так, вироби я зараз в'яжу е, зшивні. Я вмію в'язати по кругу, зверху вниз, знизу вверх, але мені більше подобається зараз отакий варіант в'язання. Так от, зв'язала я два рукави, і тут знов не обійшлося без пригод. Значить, так, я тут внесла деякі корективи в порівнянні з моїм бомберчиком у стилі Шанель. І хоча я там вам розповідала так гарно про те, що ці рукави сіли на мене як ідеальні, просто як на мене шиті, то чому ж я вносила якісь корективи, спитаєте ви? Доречно спитайте, а я вам відповім. Ну, справа в тому, що я хотіла, щоб оцей жакетик підходив не тільки мені, а ще й моїй мамі. Ну, можливо, колись доведеться передати їй це <laughs> як якийсь скарб, як наслідство. <laughs> Я жартую, звичайно, але мені було б спокійніше розуміти, що коли мені ця річ набридне, то я її не викину, <laughs> а подарую. І хотілося, щоб на неї жакетик сідав як рідненький. Тому я зробила рукави трошки ширшенькі. От і все. А саме добавила п'ять петель. Все просто.
І так, якщо о, спершу я в тому бомбері в'язала рукави аж сто сімдесят рядів, то тут я е, їх зробила трошки коротшими. Я зв'язала сто п'ятдесят шість рядів до пройми, я маю на увазі. І там сто сімдесят теж до пройми було. І ще п'ятдесят рядочків на окат рукава. <laughs> Як це буде українською, ну, можливо, так і буде. Не знаю, треба спитати у Гугла переводчика, <laughs> перекладача. Так, я ж казала, що буду інколи на азіровську переходити, тому ви не нервуйте з цього приводу, добре? Так от, що я тут зробила? Давайте розкажу попетельно і порядово. Я набрала шістдесят п'ять петель і в'язала до пройми сто п'ятдесят шість рядів, як ви вже зрозуміли. А далі я щотчик обнуліла, <laughs> тобто цей свій рахівник е, скинула на нуль. І вже оці п'ятдесят рядочків окату я рахувала з першого ряду по п'ятдесятий. Мені так зручніше. Я завжди ділю частину виробу на до і після пройми. Така звичка в мене сформувалася, коли я стала в'язати на машині. Я там саме так і робила. Я не розумію, чому інші так не роблять, тому що це дійсно дуже упрощає жизнь. Угу. Про рукави я вам розказала, але не все. Я не розказала, які я робила скорочення на окаті. А вони були такі. По одній стороні я робила скорочення п'ять, три, три, два, два і п'ять раз по одній, а по другій стороні я робила п'ять, три, два і п'ять раз по одній. І в мене виходило шістнадцять і дев'ятнадцять рядочків. двадцятий рядочок я пров'язувала без будь-яких скорочень, а далі знову робила скорочення в кожному рядочку десять разів. Тобто в мене вийшло ще двадцять рядочків, тобто в сумі сорок від початку пройми окату. У мене залишалось до п'ятдесяти ще десять рядочків, і мені треба було зробити більш круті скорочення на оцей самий окат. І я робила так з обох сторон три, три, два, два і закриття.
На закриття в мене залишалось десять петель на спицях. Все. Але це не все, що я хотіла вам сьогодні розповісти. Бо, як ви бачите, ну, можливо, це не так е, видно зараз, але рукави я в'язала без додавання мохеру. По-перше, тому що в мене було всього чотири моточки того мохеру, а це мохер був шиншила ланосо. Дуже гарний насправді мохер, він мені дуже сподобався. І такого, знаєте, сіро-блакитного кольору. Дуже гарний колір. Але біда в тому, що оті чотири моточки я забрала останні. І більш ніде в українських магазинах його нема. Я облазила весь інтернет. Я перелопатила все, що можна, і все, що не можна. Нема. Що робити? Звичайно, я стала шукати якісь аналоги і знайшла такий більш-менш схожий колір в Ланагатто. Але то мохер на шовку. Ну і дорогий, дорогий, звичайно. А мені не хотілося, якщо чесно, заради двох моточків щось там замовляти. А я ж не можу тільки два моточки замовити. Мені ж треба, ви ж розумієте, цілу коробку загрібсти. <laughs> Бо мій хам'як дуже жадний до нової пряжі. І там мені стільки всього подобається в тому магазині, де я оті два моточки Ланагато знайшла, що <laughs> ого! Треба було просто негайно включати стоп-кран і звати на поміч оту саму жабу, <laughs> яка давить хом'яка. Так от, вирішила я в'язати ті рукава без махеру. Ще й знаєте, з яких міркувань? Це по-друге. А з тих міркувань, що я зв'язала бомбер, і там в мене мохер на шовку в рукавах є. І мені колиться. Уявляєте, мохер на шовку дуже дорогий, і він мені колиться. Кусається, зараза. <laughs> Бо там, де тіло, я ж одягаю на якусь маєчку, чи, може, там футболочку, чи, може, якийсь джемпер, <laughs> як кажуть у Львові, джемпер. Мені так подобається це слово, я взагалі обожнюю. Коли я його чую, це якийсь екстаз просто. <laughs> Джемпер. Ну, просто в нас так не кажуть, кажуть джемпер, а там джемпер. Супер, таке м'яке слово виходить. Ну, мені дуже подобається. Ви ж зрозуміли вже, так? Не буду повторювати цей джемпер <laughs> сто п'ятдесят чотири рази. Добре? Так от, А рукави на голі руки, і виходить, що мені це не дуже комфортно. Тому я вирішила, що тут я рукави точно без мохеру буду в'язати, бо мені ж кусається той мохер. А так вже буде точно все добре і комфортно. Ну, от і зв'язала, і думала. Знаєте, що я думала? Що це якесь прокляття, мабуть, жакету Шанель, що я, мабуть, дов'яжу ще до цих рукавів, що без мохеру, перед і спинку теж без мохеру. І зроблю якийсь, ну, що б це таке було, лонгслів чи щось таке, як воно зветься, такий виріб. А із оцього типу жакетиків зроблю вже не жакетик, а жилеточку. <laughs> Думаю, блін, ну знов, ну знов це буде не жакет, а чорті що, так? А я ж тут намагаюся все ж таки жакетик зв'язати, а? А воно мене водить по колу. Ну, коли я зметала все ж таки свій жакетик, я вирішила, що ні. З тих ниточок, що в мене залишились, я, мабуть, зв'яжу маєчку під низ. А цей жакетик вже нехай буде жакетик з рукавами. Ніяка не жилеточка. Угу. І ще, пам'ятаєте, я в своєму бомбері протягувала між петлями різнокольорові ниточки, щоб зробити такі вертикальні смужечки. Це якось відсилає нас все ж таки до фактури Шанель у полотні. І тут я вирішила, що теж щось таке хочу зробити, бо ці полосочки і Шанель якось у мене не асоціюються разом. Треба все ж таки от якусь прикрасу зробити. Ну, і що я вигадала? Дивіться, зараз покажу. Бо так це не очевидно, а коли ви придивляєтесь ближче, то їх видно. Я поки що тільки три смужечки зробила, як ви бачите. Ось вони, буду показувати, бо, може, не одразу зрозуміло, що я маю на увазі. Ось. Я взяла три ниточки, о, різні, але в одній гамі вони всі блакитні. Одна дуже світло-блакитна, друга середньо-блакитна, а третя темно-блакитний колір має. І що це в мене за ниточки? Знову таки купляла колись на пробу по одному моточку, і от, бачите, все це пішло в діло. Так, оце ниточка Мелоді. Наскільки я пам'ятаю, вже в мене не збереглися ніякі етикетки. А, ну, я просто знаю, що це Мелоді.
Така чисто синтетична історія тут. Хоч і пишуть, що там дев'ять процентів мериносу чи якоїсь шерсті, але ж, ну, це не віриться взагалі. Це якась брехня, мабуть, а там хто його знає. Друга ниточка, така середня, це в мене така віскоза від Газалу. Вона вже принцеса, чи якось так називалась, знята з производства. Знята з виробництва. <laughs> Так, так. Сама себе а, поправляю. І ось така ниточка, це в мене бавовна, теж з віскозою. І вона теж, якщо я не помиляюся, знята з виробництва, і вже ніде її не знайдеш, а у мене ж по одному моточку залишилось. І от я думаю, що треба ось такі смужечки поробити. Ну так, як начебто прикраса якась. Щоб таке полотно було не смугасте, а <laughs> типа в клеточку. Ну, ви в клітиночку зрозуміли. В цілому я дуже задоволена. Рукави теж на мені добре сидять, бо ті п'ять петель, як ви розумієте, по ширині, ну, багато нічого не вирішують. І по тілу теж на мене все добре сіло, і це вже виглядає дійсно як жакетик. Ніякого ззаді фалди-фалди нема. Спереді теж все дуже добре. Оці смужечки там, де треба, на рівні талії. І е, вони якось цю талію навіть підчеркують. А як це сказати українською? Підкреслюють. О, згадала. <laughs> Підкреслюють, так. І все виглядає дуже добре. І я так розумію, що мені залишилось зовсім мало. Це саме поробити оці смужечки ниточками і обробити по краю. Ну, є в мене деякі ідеї з цього боку, що, що саме я буду. Хочу темно-синьою такою ниточкою зробити окантовочку <laughs> і зробити її, ну так от, в стилі Шанель, щоб було. І все. І все буде готово. І я маю сподівання таке, що в наступному відео я вам вже буду показувати готовий виріб. Ну все, мої дорогенькі, мої солоденькі. Цілую, люблю, бувайте! <laughs> До наступного відосику. Чао!